Або сам діє блискуче, або партнери блокують кидки. Від синьої лінії Катрич. Шайба за воротами Власенка. Відіб'ються білоцерківці, ні, поки що з зони вийти не вдається. І не вдалося. І Катрич зараз. Пас у нього, який гол! 1-0! Кривбасс закидає шайбу. 3 хвилини другого періоду. За воріт передача з незручної. Кидок! Шайба в воротах! 2-0! Кривбасс подвоює свою перевагу у рахунку. Дотиснули, що називається. Ну, якщо постійно давати кидати по... І 3-0! 3-0! Євген Секірко закидає шайбу. Чи Валентин Алексюк? Знову партнери там в куті поборються. Ну, поборолися на синій лінії, боротьбу програли. Селянін. Небезпечна атака Кривбаса з незручної. Тепер зі зручної 4-0. 4-0 Іван Савченко приймає привітання. Катрич кидав у цій ситуації. Він продовжує чекати від партнерів зручних передач. Іван Савченко! Відверто, достатньо відверто в ближнього суперника, який перед ним стояв, влучає у Юрія Поцілуєнка Іван Савченко. Катрич кидає! Гол! 5-0! Кирило Катрич! Дві передачі і закинута шайба в активі найкращого захисника Донбас Open Cup передсезонного турніру, який проводився на льоду ХК Донбас. Кирило Катрич! В суддівській формі нікого за воротами немає. На льодовій арені в Кривому Розі. Ну і тут Білий Барс шайбу залишає в зоні атаки. Кидок. Кидок гострий, неочікуваний від Іллі Сеника по воротах Безхлібного. Ну і все, Макрицький вивозить шайбу із зони. І гол! 6-0, 6-0. На користь Кривбаса. Трішки оживили криворізці.